Привіт, друзі! Вітаю вас! З вами DNIPRJNIN. І це нове відео. Я вам тут покажу, що мені випало за ВЛ, як ми відіграли всього на 7 перемог цього тижня, минулого, виходить, минулого тижня, але закінчили на початку цього тижня. Так от, що в нас було за Rivals, що взагалі ми збирали там піки, компеніани, гаранти, оці Gross, Great, то що, як воно перекладається, як великі луги, луги великі, луги великі, як якесь село. Так от, подивимось нарізочку. Магія монтажа нам допоможе подивитися, що в нас випало за ВЛ, що в нас випало за кубок, що в нас випало за Rivals, за нагороди, що в нас відбори і в цілому за всякі СБЧ, паки, піки і всю іншу. Так що, будь ласка, як завжди, ставимо подобаєчки, пишемо коментарі, підтримочку, дивимось. А почнемо ми, знаєте з чого? Я вам поясню. Я останній день, сьогодні п'ятниця, сьогодні вечором буде новий контент, буде нова у нас там, я не пам'ятаю, як називається це нове промо, щось там типу та-ля-ля-ля-ля, нове якесь промо. Так от, до чого я? А я зібрав останні всі паки, оці великі луги, Gross Pack, Gross Great Pack, ті, що за бронзу. Я не кожен день їх повністю виконував. Тому що що? Тому що, ну, треба стільки бронзи десь взяти, в мене її нема. Так от, ми почнемо з того, що я приготував для вас зараз, а потім подивимось нарізочку, що у нас повипадало. Тому що зараз ми подивимось на мої живі емоції, живі, <laughs> живі емоції на те, що у нас може випасти на зараз. Міняємо з вами ми сцену. Ось. І ми з вами йдемо. А, в нас промо ось буде Fantasy FC. Я щось забув. От, Fantasy FC. Хотів одразу ще, я там подивитись відео, буде торкатися однієї теми еволюції, яка нам дається за оця на скільки вона там, 75 коштувала. Так от, отакий буде в мене в кінці Волошин. 5 на skill move, це той, що давали 74 з двома золотими плейстайлами, і який він буде получатися. Дивіться, в нього з швидкістю порядок, атакуюча позиція, finishing, powershot, в принципі, також. Він буде безпосередньо як в штрафному майданчику форвард, як пічер, як атак, як він там називається, Advanced Forward видвинутий. І з дріблінгом в нього шикарніше. Да, паси маловато, тому я йому дам, як він називається, Dead Eye, мертве око, щоб він додав трішки дальні удари і паси прокачати.
Ось так. І стаміни повинно вистачати, бо буде срібна батареєчка, і буде в нього, бачите, стаміна 99. Це до чого я кажу? Що передивитися може бути не Ліао, той, що самий популярний, і Альо Варан підходив сюди. Подивіться своїх оцих срібних бістів, яких ви обирали для цього еволюції на 74 карточку. Просто примірте і подивіться, як вона у вас буде тут ставати. Якщо вона буде краще, ви ж бачите, що безпосередньо необхідні стати дуже високі. То, що там умовно там по пасам і захисту, воно йому не треба. Тому мені цікаво буде подивитися, як він буде грати, тим паче для збірної України команди. Бо дуже гарна карточка. Так от, поїхали далі. Зібрали ми повністю, закрили от оці на сьогодні, на п'ятницю, оці, де вони? А, тут вони закриті, це у нас вони ось тут повинні бути в закритих. Ось, о, ні, це гарант. Та-та-та-та-та-та-та. От, Grassroot Grind. Оцей грінд, який дається 50 штук на день. Я вчора зібрав десь 7-8 і на сьогодні залишив всі інші. Витратив монетки на паки, повідкривав бронзові паки, щоб закрити повністю ось цей грінд, Grassroot Grind. Пак. Так от, подивимося, що щось випаде. Це одразу, а далі буде нарізочка з усіма іншими цікавими вилочками, рейлсами, відборами, кубками і всім іншим. Що, поїхали дивитися? Let's fucking go! Одразу буду скіпати, щоб це було якось швидесенько, якщо не буде ніякого промо. Спойлерити не буду, щось вчора цікаво випало з 83х14. То буде далі в нарізочки. Аж четверта карта. Вітаю. Ох, навіть нема. <laughs> Навіть нема 82, 83. Ну нічого. Чалобах. До речі, може ви все не побачите, ви бачите тільки найкраще. Може я понарізаю, щоб ви не дивилися всі там 40 штук цих паків. Якщо щось буде цікаво, залишу. Тому дивимось. 85-та карточка. О, Саліба. А він щось коштує ще? Ні, як рейтинг, але приємно. Walkout.
Хороших не було. О, то ТВ. Волкаут. Напад. Іспанія. Арсенал. Меріно. Це вже дублікат. Він мене вчора падав. Але приємно, вже перша очівочка є, що є щось в цих паках може бути. Ого. Щоб його почистити. О! Ще один ТОТВ і ще одна пайор. Цікаво. Цей пак непоганий. Так. Ну, магія монтажа нам допоможе. Я поки це все перекручу. І ось, повертаємось. Я на хвильку відлучився, даби почистити SBC Store. І продовжуємо. Ми тепер додали ще трішечки. Почистили ми за рахунок піків. Тепер у нас є піки. Небагато трішки. Ми їх зараз повідкриваємо. Всі швидесенько на трикутничок. Не будемо там тягнути ніякі інтриги. Все. Йдемо далі до паків. Хоча теж там не набагато прийдеться, може, знову відволікатися, подивимося. І якраз SBC Store забивається 3, там залишилося місце чи одне щось таке. Ох, ось так. Що я можу сказати? За умовних 50. Ага, ось так. За умовних 50 паків, які вчора оновилися в четвер, до п'ятниці. Великі луги, грінд, нічого, 2 ТОТВ і десь близько 3 волкаутів. Тому EA, як завжди, себе показує з найкращого боку. Коротше, друзі, дякую. Далі дивимось нарізочку за те, що я вже перераховував. ВЛ відбори, Rivals, відкриття паків і кубку, і щось там ще. Побачимось в кінці. Накидали нам ще фодерон, так нам дали нас 3 волкаута, 1 ТОТВ 5, п'ятих, 1, 2, 3, 4, четвертих, 1, 2, 3, 4. І в дублікатах, скільки ще четвертих, п'ятих. Чи буде щось з цих? Давайте. Третій, перший, другий. Прома немає. Волкаута немає. Хо-хо-хо-хо. Канте.
Це якийсь такий walkout є. Нападник, Німеччина. Шостий, мені здається, да вона. А, о, Гарсію далі. Ну, такого ще не було, це новеньке. А це Поп була, Поп і Діас, а вона через те, що менше. Walkout, CDM, це Райс, Різе, Арсенал, який зараз лікується, якого називають Конь. Вся команда, бо Зінченка так почав його називати. І хто? І Сомер. А чи буде ще один якийсь промо захований? Немає. Текс. Ну що, всього 7 перемог цього тижня. До цього робили 9 декілька тижнів поспіль, але зараз всього 7. Така якась тянуча ВЛ була цього разу. Подивимось, що з цього разу випаде нам. З 4,84. Ого, одразу нам Донаруму. Угу. Промо нема, Доннарумма. Ну, нехай буде Доннарумма, так Доннарумма. Може, зараз з паків щось випаде. Хоча я ні на що не сподіваюся. Давайте тут ви одразу подивимось. Може, Пулісік мені, тут точно не Пулісік, це якийсь патлатий. Так. Що вони зараз коштують? 16. Ага, не можемо. Ну, потім, значить, продамо. Значить, потім продамо та виставимо. Ага, тут два пака у нас. Ну, давай оцей спробуємо. То, що нам дали за завдання. Тут у нас нічого, дівчина якась. Шостий Джеймс. Ну, майже Тотті, тільки золотий. Так, давайте один грос. Це гарантований. Це якийсь півзахисник. Ага, я його бачив. Це з Чемпіоншип, але в мене його нема. Панзу. Панзу, панзу. Це ж півзахисник зі швидкістю 92, ну це щось. Щось жорстке. Так. Давайте тепер ось цей 70 буде промо? Немає. Але є walkout, голкіпер, Терштеген. А он один, а інше все. Чортюшо. Так, давайте тепер. 82. А, тут тепер. Але не walkout. Нападник. Угу. Знову продаваємий.
Так. Ну і останній пак за 7 перемог цього тижня у нас випаде Grassroot Greats. Це лугові величі. Лугові величі. Ну, коротше, якось так. Дівчина. CDM. Не знаю, хто це. А ні, вона в мене є. Не знаю. Що ж за третє? Це дублікат. Починаємо з піку. Другий. Вітіння. Третій. П'ятий. Перший. І. Ага. А ми три, да, можемо взяти. Візьмемо є Walkout, РВ, Бразилія. Це в нас буде Родріго. Родріго. Мадридський Реал. А, подвійний. А хто другий? Райс. Деклан Райс. Коняка. Як на нього сказав Зінченко, що він коняка. О, є то ТВ. Обамеянг, судячи по прически. А ні. А, ну так, да. Судячи по прапору. Аубамеянг, подвійний walkout, хто другий? А другий у нас. О, Клаус. Клаус з подвійним. В нього три. Ого, оце то ТВ дали, так дали. Клаус, а скільки він, щось цікаве, нічого не коштує. І дайте, дайте, будь ласочка, промо. Промо нема. То ТВ. Модріч. Ну він не то ТВ. Це з ним хтось буде в ТОТВ ще. З ним хтось буде ще в ТОТВ. Хто ж це буде? А, це цей Долберг. О, далі Вільямс. Хо-хо. Хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Все ж таки дали. І почнемо з останнього. Перший. Ого, давай сюди. Лапорта. Третій. Дехе. Другий. Оскар. Оскар. Ну що ж. Great Spark. Contains one grassroots great player item. No icons, no heroes. Rated also 88 or higher. Please, EA, give me higher.
Ді Лоренцо. Skip одразу. Я по прически вже дізнався, що це він. Там. От ви тільки подивіться на цей гол. Чалханоглу, Паредес. На!
Teraz uderza.
І дупа Вандерсара забиває сама собі.
Gol! A, tylko nie po tej stronie, co trzeba.
Там, може, лисичка носик у Вандерсара показала і штовхнула м'ячик трішки.
Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
Це супер вообще. Мені дуже подобається.
Teraz uderza.
На! Блін, якщо б залетіло одразу, було б вообще топ.
Gol! A!
Ну, Паредес, звісно, це найкраще, яку давали безкоштовна карточку. Бак повністю забрали, Трікстер плюс, паки. Швидесенько ми кубок забрали. Це якийсь теж ще тут не зрозуміло, що, якщо чесно. Тільки на що мені оцього давали хлопцю? Ну, до побачення, Квікс. Грімалдо. Щось зовсім нічого цікавого не дають.
Вашій увазі, пані та панове, в нас тут 3 Євта 83 плюс X14. Промо нема, walkout є, голкіпер, Францію, Міньян. А, і Паредес ще. І багатько дублікатів. Промо нема. Walkout є, якась дівчинка, захист Іспанія. Знову якась Паредес. Подвійний, то другий. Ендер. Ендлер. Ну і є у нас КТВ. Промо немає. І останній 83 плюс X14. Знову промо нема. Але walkout, правозахисник Т. Арнольд, Трент Олександр. Ще є Алаба і ще захист. Знову ж таки новий Юанлі Санчес. Промо так і не було. Ну що ж, підемо зберемо пік. Один з трьох, 88 плюс. Влахович. Коло Муані.
Бернардо Сільва. Прям всі цікаві. Все ж таки, десь може цікаво буде. І тепер у нас. Ось так, бачите, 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 ось так. Ось так і натискаємо. Ну, РМ, Марес. Ну, в мене його не було. Нова карточка, він який 9 чи 8. Махрез, 9.
Розпочинаємо з піків. Перший пік, 1 з 4. Давайте будемо відкривати повільно. О, одразу нам дали ТОТВ Алана. О, це що? Чолханоглу. Ех. Ну, я думаю, Чолханоглу тут буде найкращий варіант. А, він ще й продаваємо. А що він коштує? Ну, подивимось потім. Так. Що в нас тут? ТОТВ. Ось так. А так трикутничок на останній. Ого! 88-й Фоден. Цікаво. А що дорожче, Фоден чи ТОТВ? Візьмемо Фодена. Що він щось коштує? 16. Ну, я думаю, плюс-мінус така ціна, як у ТОТВ. Однаково, там десь близько 15 тисяч. Добре. Цікаво. Цікаво. Ага, у нас Grassroot Green Pack. Три гравця. Ніч... А, ні, це, до речі, я назбирав, да, ці покращення. Але чи почнемо ми з них? Давайте, може, ми їх швидко поклацаємо. Я буду швидесенько проклацувати. Не будемо. Якщо не буде промосвідчення, ми пропускаємо. Одразу, отак, одразу, щоб швидесенько перейти до нагород. Ви, до речі, може побачити тільки найкраще, тому, може, ви цього і не побачите.
Висока. Ага, це ми з Атлетіка знаємо. А чи буде за нею хтось ще? Чи вона одна? Чи не одна? Вона одна. Так, ну це продаваємо. То ми продамо. Так. Skip, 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 skip. Португальську залишимо, цікаво. Виглядає непогано форма. Тим паче мені завжди подобалась португальська бордова зелена. Так, давайте то ТВ. 84 є walkout. Нападник, Іспанія. АПЛ. А хто? Я щось з Арсеналу. А, Мікель Меріно, а він що, нападник? А що він нападник? Дуже дивно. Він наче ж був півзахисник. Ну, може, я щось помиляюся. Може, я і помиляюся. Давайте ще продаваємо 80 плюс X30. Є промо. Чоловіче, walkout, ЦДМ. А в мене його нема, по-моєму. Цього гравця. Я не знаю, що це. А ні, це Джака. А Джака він просто, а хто за ним? А знову ж ця дівчина Гарсія. Два рази продаваємо Гарсія. Ну, не самий поганий варіант, скажімо так. Два рази одне і те саме, вона ще перед цим випадала 2 чи 3 рази. Так, 80 плюс X40. Ну тут дайте щось прям. Ікони в мене ще і героя не було з цього промо. Тому дайте щось. О, нічого нема. Я скіпаю. Навіть не хочу це знати. Ренар. Нічого. Не де. О, яка стидоба, ви що, їй? Одна надія на цей пак, що тут і Фандерстак, і ікони. Ну тут все що угодно. Тут два гравця. Дуже цікаво. Дуже, дуже, дуже цікаво. Ну що, поїхали, відкриваємо. Це номер фут, наче так, да? Нападник, Португалія. Ліга 1, він в мене є. Але він в мене прокачаний, дублікатом не буде. Але ж хто з ним ще? Хто з ним? І Давід Лопес. Ну, Давіда Лопеса в мене нема. У мене, в принципі, це буде не дублікати. 87-й, ну, такий скам, якщо чесно. Бенталеб.
Давайте посередині перший. Опа, це гамшик. О-хо-хо-хо. Герой. Вони ще в нас не було промовства, і героя також, але герой вже перший є. І це гамшик. Оце вже топ. І то ТВшечку дала, скільки ж він коштує? 600, майже 700 тисяч. Так, Вікфут 5, зріст хороший. САП ЦП. Ого, непогано. Бомбардіра тоді дати. Наполі, Бреше, Словенія, Братислава, Гетеборг, Трабзонспор. Ну, Наполі найбільше він грав. Фінес є, а він, до речі, хто? Правша? Ша, ну він 5 на слабі, всі паси майже, окрім навіса, який йому не треба на ЦАПі. R1, ну, просто плейстайли чарівні. Дуже гарно, дуже приємно їй. Знімаю капелюха. Другий 83 плюс XX плюс. Золото тут же нічого нема, але є волкаут. Голкіпер, це Сомер. 83X плюс, як я кажу, 14. Третій останній. Нема вже нічого, але волкаут, ЛВ, Італія, це герой. Кустуклю. А, це Томас якраз. Мапіліон. Ох, вони поломані не можуть зробити, щоб виходило нормально. Ой, і тут ТВшечка одна. Ну, прям сьогодні ці паки хороші. Хороші. Прям топ. Зараз ще відкриємо гарант. Великі луги. Лугові величчя. Пауло. Прийди. А дівчина. Нападник. Англія. Воно вона в мене була продавана, я її продала. Ну, хоч не дублікат. Застановили. Далі. Далі, далі. Дейлі.
Що, давайте подивимось еволюцію сьогоднішню. Нову з іконкою. Верні, з єнотиком. Ось все. Вона дає що у нас? Автоблок, єнот. Єнот дає золотий крючечок. Дві зіграть, три виграть. Тут.
Егей, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалося те, що я наловив. А я наловив парочку цікавих карточок, яких можна буде спробувати. Це і Компані, Зимній Джокер, це і Гамшик з нового промо. Тільки ікона мені не попалася з цього промо. Тільки Марадону я зібрав, можна ще в СБЧ там Стоїчкова зібрати, але ми цього робити не будемо. Тому ось такий результат цього промо. Що я можу сказати? Дякую, що подивились. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що дивитесь. Ви найкращі. Не забувайте про це. Це буде Україна.